Також дуже часте питання наших студентів, як підготувати portfolio, а дайте приклад. Прикладів немає, ну, скажімо, можна дивитися різні, але от цікаво, на що звертає увагу університет на таких творчих спеціальностях.
На Fine Arts нам потрібно portfolio. Це єдина програма, насправді, на яку потрібно portfolio. Звичайно, що оскільки я до мене потрапляють до першої всі документи, спочатку розглядаю я і завжди пересилаю portfolio директору програми, який потім ок не ок. В принципі, хочу сказати, що специфіка portfolio, оскільки це курс, знову ж таки, дуже широкий, це можуть бути як малюнки різнопланові, це можуть бути інсталяції, це можуть бути якісь арт-проекти, глина. Я бачила дуже багато різних і дуже прикольно, тому що це просто показує, ну, куди ти рухаєшся. Треба, мабуть, окремо поговорити, що таке American Liberal Arts, ну, бо це важливо і це частина того, що дуже часто зацікавлює студентів, не американців, в програмах саме американських за кордоном або в Америці, в принципі, тому що це те, чого, ну, в нас, наприклад, немає. Дуже коротко сказати те, що в тебе є major, тобто основна програма, і в тебе є можливість до цього major додати minors.